Ось як насправді виглядає Пандора. Аватар Джеймса Кемерона – один із візуально найприголомшливіших фільмів, які коли-небудь знімали. Але як це виглядає без усієї C G I, комп'ютерних зображень? Аніматори взяли до уваги те, що роблять актори, і пішли навіть далі. Нейтірі веде досить унікальний спосіб життя як одна із Наві планети Пандора. Одна з речей, у яких ми бачимо участь Нейтірі, це пити воду з листя, але оскільки режисер JamesCameron любить покладатися на технологічні інновації, те, як насправді сцену було знято без C G I, може вас здивувати. Зої Салдана довелося працювати з сірим пластиковим пристосуванням, щоб змоделювати лист, тримаючи пляшку з водою, обклеєну клейкою стрічкою, щоб імітувати воду, що тече зі стрічки. Це найбільш високотехнологічний фільм у термінах його виконання. У вас, можливо, був незручний поцілунок у вашому житті, але він, мабуть, не був таким незручним, як це було для Сема Вортінгтона та Зої Салдани, коли їм довелося цілуватися як Джейк і Нейтірі під час зйомок «Аватара». Під час самого фільму з усіма доданими C G I сцена розігрується романтично, але без будь-яких C G I Вортінгтон і Салдана повинні були цілуватися в комбінезонах із зйомкою руху та із зеленими крапками по всьому обличчю, щоб захоплення руху на C G I тілах їхніх персонажів було точним і реальнішим. Ми створили карданну установку з ручним керуванням, яку вони могли збалансувати. Однією із найзахопливіших екшн-сцен у всьому «Аватарі», безперечно, був літаючий банші. Очевидно, потрібно було зробити багато C G I, щоб оживити банші, оскільки в реальному світі немає аналогів до цієї істоти. Щоб зняти Джейка, який летить на банші, Сему Вортінгтону довелося літати на задній частині рухомої пластикової конструкції, де його кидали б дротами, весь час у костюмі для захоплення руху. Це завжди напружено, коли хтось у фільмі кричить, але коли синьошкірий інопланетянин, як Нейтірі, кричить, це вражає ще сильніше. Незважаючи на спосіб захоплення руху та дурні пластикові навігаційні вуха, Салдана все ще могла бути досить лякаючою під час зйомки. Пізніше були додані шари додаткової C G I, щоб Нейтірі та решта навігаційної системи виглядали ще більш справжніми у фільмі. Ви б точно не хотіли б мати справи з Нейтірі. Я відчуваю себе синьошкірою і маю дев'ять футів на зріст. Великим лиходієм «Аватара» був полковник Стівена Ленга Майлз Кворіч, який, на відміну від багатьох інших персонажів, яким потрібен C G I, насправді був людиною. Можна припустити, що дизайн костюма полковника був повністю C G I, але це помилка. Основний дизайн костюма був практичним ефектом, але пізніше були додані рука та цифрові екрани для того, щоб зробити костюм більш загрозливим.
Кінцевий продукт виявився справжнім задоволенням для Наві та зробив полковника Ланга ще більш пам'ятним лиходієм із чутками, що він повернеться для продовження аватару, і він може навіть повернути цей комбінезон. Однією з перших небезпечних істот, яких Джейк зустрічає в джунглях Пандори, є лютий Танатор. Хоча Танатор досить лякає на екрані, на істоту було не на що дивитися до того, як було додано C G I. Насправді замість Танатора був червоний тенісний м'яч на довгої палиці, який тримав член знімальної групи, щоб актори могли йти за сигналом. Член знімальної групи, який тримав Танатора, кидався на них. Життя на Пандорі було б набагато легшим, якби єдине, про що турбувалися Наві, це тенісний м'яч на ключці. Кемерон має хист працювати з акторами та актрисами, з якими він працював раніше, тому, звичайно, одну з актрис, яку він взяв із собою до «Аватару», була його інопланетною зіркою Сігурні Вівер. Уівер грає Грейс у фільмі і не просто грає персонажа в людській формі, але також в якості Наві, хоча навіть у своїй Наві формі Грейс зазвичай носить людський одяг. За кадром Вівер все ще мусила носити камеру захоплення руху костюм, щоб переконливо зіграти Наві аватар Грейс. Від інопланетян до мисливців за привидами Сігурні Вівер явно залишила свій слід у науково-фантастичному жанрі. У нас були коні, що скачуть навколо цього місця. Це були не лише люди-актори, які стояли за технологією захоплення руху на знімальному майданчику «Аватару». Оскільки реальні коні використовувалися за технологією захоплення руху, коні були оснащені крапками на тілі, подібно до їхніх людей-зірок, щоб пізніше їх можна було трансформувати за допомогою візуальних ефектів. Незважаючи на всю велику кількість C G I і захоплення руху, присутні в усьому «Аватарі», це не означало, що акторам доводилося виконувати менше трюків. Насправді було навпаки, щоразу, коли ми бачили Наві, які піднімалися вгору по ліанах зловісних плаваючих скель на Пандорі, Кемерон змушував акторів підніматися на схожу структуру. Це все відбувалося в костюмах для захоплення руху. Останній C G I був доданий пізніше, але це не зробило підйом більш безпечним. Зйомка не завжди була доступною під час зйомки сцен за допомогою навігації. Особливо коли вони ділилися екраном з людьми-персонажами під час запису сцени, де Джейк вперше прокидається у своїй новій формі, Кемерон знімав акторів, які грають людей-лікарів навколо порожньої каталки. Позаду об'єктива камери Кемерон зміг побачити C G I персонажа. Ми поїхали на Кауаї, ми піднялися в гори і розіграли сцени. Перед тим, як було зроблено захоплення руху для аватара Сема Вартінгтона та Зої Салдани, їх знімали без костюмів напівголими в Гаваї. Це буде зроблено для того, щоб JamesCameron міг знати, як спланувати всі їхні сцени, в яких будуть захоплення руху, наприклад, сцена з луком і стрілами. Дерево голосів, мабуть, одна з найкрасивіших декорацій у всьому аватарі, але без C G I на це священне дерево було не на що дивитися.
Насправді замість дерева були лише шматки мотузки, які використовувалися для імітації довгого листя та гілок дерев, які Нейтірі представила Джейку. Фінальну C G I було пізніше додано до виробництва. Ці каскадери, я маю на увазі, що вони справді просто дали нам усіх себе. Наві явно мають іншу культуру, ніж ми звикли, і Кемерон хотів показати деякі племінні звичаї основного племені у фільмі. Група з чотирьох акторів, можливо, не зіграла найбільших ролей у фільмі, але це не означало, що їхня робота не була важкою. Зрештою, цим акторам довелося запам'ятати племінний танець Наві в своїх костюмах для захоплення руху. Це справжня відданість ремеслу. Хоча на знімальному майданчику були моменти, коли JamesCameron і його команда мали точні моделі десантних кораблів драконів, іноді моделей було недостатньо для зйомки сцени. Кемерон використовував металевий стілець у центрі знімального майданчика, який можна було переміщати. Члени екіпажу також розміщували віяло перед акторами, щоб належним чином відобразити вітер, що дме в обличчя їхніх героїв. Справжня зйомка була не такою захоплюючою для акторів, як фактичний політ на кораблі Наві на Пандоре. Вони розробили найлегшу три ді-систему, тому це дуже складна технологія. три ді, подібно до C G I, потрібно було записувати чітким способом за допомогою двох камер. Ця сцена, де лиходій атакує один із Наві, використовувала дві камери, щоб вдосконалити три ді. Одну камеру C G I використовуватимуть для елементів Live Action, а іншу – для елементів три ді C G. Мені потрібно, щоб ви вклали десять мільйонів доларів, щоб довести, що ми можемо зробити цей фільм. «Аватар» – один із найвпливовіших фільмів, знятих за останні двадцять років, і C G I є важливою причиною чому. Який ваш улюблений елемент C G I в «Аватарі» Джеймса Кемерона?
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!